У групи компанії Кобзаренко є такий напрямок бізнесу, як мобільні вагон-будиночки, вагон-будиночки на колесах для бізнесу, мапи. Ми представляємо такий мобільний вагон-будиночок побутовий для сільського господарства розміром два з половиною на п'ять метрів. В деяких господарствах поля розкидані, поля в різних районах. І для того, щоб механізатору можна було віддихнути, щоб обліковцю можна було посчитати гектари, а для цього потрібен цей будиночок. На своєму ходу він може транспортуватися як з автомобілем, так і трактором, в принципі, на далекій відстані. І для комфортного віддиху механізатора служить цей вагон-будиночок. Повна маса три, три тони. Так що він легкий в ходу, будь-який транспорт його може перетягнути, поставити на край поля, в холодку або десь. І механізатор, який е, пропрацював вісім-десять годин, може відпочити і далі працювати. Зроблений із профнастілу, який виробляється, тут є лінія на заводі Кобзаренка, утеплений мінеральною ватою е, товщиною сто міліметрів, теплий, вікна пластикові, на провітряння відкривається. Для того, щоб зайти, ця драбинка, вона в транспортному положенні засовується під низ. Потім, коли приїхали на поле, розклали її і можна заходити. Є буржуйка на твердому паливі, на дровах. Механізатори працюють не тільки влітку, коли жарко, а коли і холодно, і прохладно, їм нагріться, це раз. По-друге, устроєний умивальник. Руки можна помити, дзеркало. Ну це я на, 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 це наголошую, це мінімальна комплектація. Є по бажанню клієнта, можемо створити в цьому що угодно. Тут в цій комплектації стоїть два стола, чотири скамейки і двохярусне ліжко. Можна устроїти на, на чотири чоловіка ліжко. Місця хватає. Даже можна устроїти тут літом кондиціонер, генератор поставити, щоб були всі комфортні умови для віддиху, для прийому їжі. Комплект цього стоїть нуль п'ять, в комплект вагончика входить хортиця від заводу Кобзаренка.